Пройшло 5 турів чемпіонату Дніпропетровської області з футболу серед команд першої ліги. І вже визначилися лідери і аутсайдери, але в кожному матчі ведеться боротьба за кожне очко в турнірній таблиці. Цьогоріч в чемпіонаті Дніпропетровської області з футболу серед команд першої ліги беруть участь 14 команд. Велика кількість колективів, які стартували в змаганнях, не заважає змагальному процесу, оскільки більшість команд рівні за своїм складом та класом майстерності. Географія футбольних клубів, виступаючих в першості області, досить велика. У змаганнях беруть участь колективи з Дніпра, Криничок, Синельникового, Губініхи, Новомосковська та П'ятихаток.
Турнир, в общем, хороший. В этом году чуть получше сделали, посерьезнее, по заявке все более интереснее уже.
Чемпіонат дуже виявився цікавим. Багато команд, які мають однакову кількість балів на своєму рахунку. І на кожну ігру залишається інтрига. Ті, хто були лідерами, стають аутсайдерами. І це, я вважаю, що рівень піднімається, і це дуже гарно, коли у нас є дуже сильна середина чемпіонату, немає таких явних лідерів. Це лише плюси.
В цьому році після деякої перерви групою активістів та представників громадськості і за підтримки народного депутата України Валентина Дідича створена команда, яка об'єднує футбольну громадськість об'єднаних територіальних громад району. Спортивний колектив носить назву «Футбольний клуб «Громадськість» Криничанський район» і виступає в чемпіонаті Дніпропетровської області з футболу в першій лізі. Команда об'єднала футболістів з Дніпропетровщини, Криничок, Божедаровки, Світлогірського, Червоної Іванівки, Аулів, Затишного та інших сел Криничанського району. Команда намагається стати візитівкою Криничанщини і допомогти молодим і юним футболістам обрати свій шлях не тільки в футболі, а й в інших видах спорту.
Саме основне і полягає в тому, щоб відродити в селі, в сільських територіях, в територіальних громадах сел, сіл, фізкультуру і спорт. Наочний приклад. Старші товариші грають, а молодші повинні також грати. Ще краще за старших. Тому я вітаю, і коли діти тут, то вони отримують задоволення і мають перспективу.
Домашні матчі чемпіонату футбольний клуб «Громадськість» Криничанський район проводить в районному центрі на центральному стадіоні «Колос». У минулому турі один з лідерів футбольний клуб «Громадськість» приймав у себе вдома дніпровську команду «Тополь». На Криничанському стадіоні «Колос» господарі перемогли з рахунком 4-2. Гра виявилася цікавою та насиченою гострими моментами та голами. Футболісти криничанської команди після першого тайму вигравали 3-1, але пропустили курйозний другий м'яч у свої ворота, і гра загострилася. У нервовій кінцівці матчу господарі все ж забили вирішальний четвертий гол. Могли забити іще, проте супернику, який показав теж непогану гру, пощастило.
Играем, стараемся. Пока, конечно, проиграли уже третий матч. Ну, вообще, будем бодаться, ничего, пробовать.
В этом году посильнее уже, чуть более вошли в игру. Стадион неплохой, думали, похуже будет. Но так вообще ребята оказались посильнее в этот раз. Ну ничего, будет ответно, будем стараться.
Команда – це не тільки ігроки, це і штат команди, і поле, і все населення всього району, які тут проживають. Тому я вважаю, це велика робота об'єднати всіх навкруги. Будемо працювати і надалі, і все в нас вийде.
Після цієї перемоги футбольна команда «Громадськість» Криничанський район знаходиться на третій сходинці турнірній таблиці, маючи 10 очок.
Мені дуже сподобалося, була сильна, емоційна і саме основне пристрасна. Ви бачите, як болівальщики наші районні болівають за нашу команду, за нашу громадськість.
Після п'яти турів на другому місці команда Дніпровського 9-го хлібзаводу 12 очок, а очолює зараз чемпіонат команда «Кристал» з Губініхи 13 набраних пунктів. Як вважають спеціалісти, чемпіонат Дніпропетровської області цього сезону обіцяє бути цікавим і непередбаченим на результати.